Капіталізм породжує потужний інформаційний шум, заглушаючи суть. Дрібні події та розважальні матеріали захоплюють увагу, наповнюючи медійний простір. Платформи на кшталт TikTok, Instagram та новинних стрічок фокусуються на поверхневих темах, відволікаючи від справді значущих питань, таких як продовження життя і зростаюча соціальна нерівність. Цей потік контенту формує армію інформаційних ідіотів. Сучасні дослідження підтверджують, що надмірне використання соціальних мереж погіршує когнітивні функції. Постійне перемикання між потоками інформації, там сповіщення, лайки, коментарі руйнує здатність зосереджуватися. Такий стан мультизадачності призводить до зниження концентрації і погіршення уваги, а також ослаблює функції самоконтролю і здатність ігнорувати відволікаючі фактори. The Conversation, New Line Health. Дослідження університету Ватерлоо показують, що часте використання смартфонів і соціальних мереж пов'язане з нижчим рівнем аналітичного мислення. Замість того, щоб вирішувати завдання самостійно, користувачі часто покладаються на пошукові системи, знижуючи когнітивні зусилля і роблячи себе менш схильними до критичного мислення. Постійна потреба в новому контенті погіршує цей когнітивний спад. University of Waterloo, U C L A. Схожі проблеми є і в освіті. Ще до пандемії рівень освітньої бідності у країнах, що розвиваються, досягав п'ятдесяти трьох відсотків, а в розвинених країнах знижувалася здатність підтримувати базові навички, такі як критичне мислення. Схильність до поверхневого споживання інформації і залежність від технологій лише посилюють ці проблеми, поглиблюючи когнітивну і освітню нерівність. World Bank, UNICEF.